Правильний алгоритм старту бізнесу. Ключове в назві моєї теми – правильний. Вітаю! Мене звати Мар'яна Гартман, я юрист, спікер програми для жінок Business-skills. Основне завдання, яке я поставила перед собою на цьому модулі – донести кожній учасниці, що працювати законно реально, тут немає нічого надризикового, страшного і нереального. Чому я відразу наголошую на самому головному – правильному старті бізнесу? Тому що, правильно розпочавши власну справу, ви оминете велику кількість ризиків в майбутньому. Тому що завжди починати правильно легше, аніж виправляти помилки в майбутньому. Оскільки є помилки, які не можна виправити, а є помилки, за які доводиться багато платити. Саме тому правильний старт – це один із базових ключових елементів успіху вашої діяльності. Ця інформація корисна як тим, хто планує в майбутньому створювати власну справу, так і тим, хто вже здійснює підприємницьку діяльність. Тому що навіть якщо у вас буде класний юрист, в основних юридичних моментах, якщо ви пов'язуєте себе з підприємництвом, з комерцією, ви мусите розбиратись самостійно. Для того, щоб розуміти в першу чергу свій правовий статус, свої обов'язки, відповідальність і ризики. Ми розпочинаємо із розвіювання страхів, які є в кожного, хто починає створювати власну справу. Це страх е, нестабільності, страх ризиковості, страх відповідальності за власні помилки, страх щодо відсутності знань в юриспруденції або бухгалтерії. Але окрім страхів, ми аналізуємо стереотипи, які, на жаль, є в нашому суспільстві і вкорінились в нашій свідомості. Серед них е, стереотип щодо неузаконення діяльності, несплати податків, невигідності офіційного працевлаштування, вирішення проблем з перевіркою конвертом, на жаль, так буває. Окремо наголошуємо на ризиках, які тягнуть за собою ведення діяльності за такими стереотипами. Повірте, жоден з них не спростить вам роботу, а лише ускладнить і добавить ризиків. І так як ми говоримо про старт діяльності, дуже важливо на самому початку, враховуючи вашу специфіку, специфіку і сферу вашої діяльності, розуміти, на яких умовах вам найвигідніше розпочинати діяльність. А тут ми зводимо все до вибору організаційно-правової форми. ФОП чи юридична особа. Якщо юридична особа, то в якій формі? Чи це підприємство, чи товариство? Якщо товариство, то з додатковою чи обмеженою відповідальності. Є багато моментів і всі їх потрібно врахувати. Тому варто розуміти переваги і недоліки кожної з форм.
Паралельно із вибором організаційно-правової форми ми розглядаємо вибір системи оподаткування. Дуже поверхнево, але треба розуміти, які є види системи оподаткування, які критерії лежать в основі поділу таких систем оподаткування. Тому це та інформація, якою повинен володіти кожен, хто планує або вже здійснює підприємницьку діяльність. Я, як юрист, який щоденно маю справу з юридичним супроводом представників бізнесу, хочу в черговий раз закликати всіх, особливо тих, хто початківців в бізнесі, в підприємництві, закладати правильну, законну основу вашої діяльності. Давайте разом змінювати стереотипи і, повірте, ви переконаєтесь в правильності такого підходу. Легальний бізнес – це не ризики, це ваш захист перед законом. І контролюючі органи – це не ворог. Насправді, кожна перевірка – це можливість лише удосконалити свою роботу і її відточити. Ми живемо в період переломний для України, період колосальних змін і нових умов. Період реформ і умов, в яких буде функціонувати бізнес. Тому я бажаю кожному з вас в цих нових умовах показати класний результат, показати хороший фінансовий показник в першу чергу для себе і ніколи не забувати, що правильний старт – це завжди запорука успіху вашої діяльності. Отже, декілька кроків щодо легалізації вашого бізнесу. Перше. Вибір локації. Дуже важливо на початку розуміти, де саме буде здійснюватись діяльність. Чи це буде офісне приміщення, чи це будуть послуги з дому, чи це будуть складські приміщення, де буде здійснюватись продаж товару. Наступний крок – це вибір кведів, видів економічної діяльності, за якими ви будете здійснювати, власне, вашу діяльність. Це дуже важливо, тому що є обмеження по системах оподаткування. Не кожний квед може бути на спрощеній системі, є кведи, які можливі лише при загальній системі оподаткування. Наступний крок – це вибір організаційно-правової форми здійснення діяльності. Що це означає? Яким чином ви будете починати свою діяльність? Чи це створивши ФОПа, чи це створивши юридичну особу, яким чином ви будете, власне, реєструвати ФОПа, чи це через Дію, чи через нотаріуса, державного реєстратора, чи ЦНАП. Тому це також важливо врахувати на старті ведення вашого бізнесу. Наступний етап і крок – це вибір системи оподаткування. Він йде паралельно з реєстрацією і вибором організаційно-правової форми. Обрати систему оподаткування можна на старті реєстрації суб'єкта господарювання, але також можна змінювати в майбутньому, тобто переходити з загальної системи на спрощену, спрощену на загальну, або е, змінювати систему оподаткування наприклад, спрощеної, так, із другої групи переходити на третю. І останнє – оформлення трудових відносин. Це також важливо, тому що якщо у вас є наймані працівники, то потрібно оформити трудові відносини правильно, врахувавши всі моменти і сферу діяльності. І підсумовуючи всі кроки і етапи, про які я розповідала, я хочу закликати вас і дати пораду на старті вашої діяльності завжди проконсультуйтесь з юристом і бухгалтером для того, щоб мати чітке бачення, як правильно стартувати і розпочати свою діяльність законно.
Вітаю! Мене звати Марія Грибанич, я юрист та співзасновниця консалтингової компанії Line protection. В цьому відео поговоримо про найманих працівників, альтернативні варіанти, реалії та проблеми сьогодення. Давайте детально зупинимося на шекспірівському «бути чи не бути» в аспекті роботодавець та найманий працівник. Адже саме наймані працівники – це завжди причина сотень перевірок та сотень судових спорів. Саме в аспекті мінімізації витрат і постає непростий вибір – оформляти чи ні. Тому почнемо з відверто болючого. Чому все ж таки роботодавцям невигідно оформляти найманих працівників? Мова йтиме про податки, які роботодавець витрачає, коли оформляє найманого працівника. Якщо ми говоримо про мінімальну заробітну плату, то варто розуміти, що з першого січня вона складає сім тисяч сто гривень в місячному розмірі, а з квітня це вісім тисяч гривень в місячному розмірі та, відповідно, сорок вісім гривень в погодинній оплаті. Якщо ми говоримо про податки, то кожен роботодавець має знати про існування таких трьох видів податків – це Пе Де Ф О, військовий збір та Є С В. Пе Де Ф О складає вісімнадцять відсотків від заробітної плати, військовий збір один і п'ять та Є С В двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати. Давайте трошки математики. У нас є ставка сім тисяч сто гривень, з яких ми утримуємо вісімнадцять відсотків Пе Де Ф О, один і п'ять відсотка військовий збір і зверху нараховуємо двадцять два відсотки єдиного соціального внеску. Це той податок, який в народі звикли називати пенсійним. Тобто один найманий працівник обійдеться вам у вісім тисяч шістсот шістдесят дві гривні. Друга причина, чому роботодавцям невигідно оформляти працівників, це захищеність працівника законом. Адже коли ви укладаєте з працівником офіційний трудовий договір, то в силу вступають такі закони, як закон про відпустку, закон про оплату праці, кодекс законів про працю, які змушують роботодавця дотримуватися мінімальних гарантій для працівника. Це такі, як оплата, е, тимчасової непрацездатності, мінімальний термін відпустки, оплата заробітної плати не менше, ніж два рази на місяць. Вичерпний перелік підстав для звільнення в законі не дасть вам можливості звільнити працівника, як заманеться. Вам необхідно дотримуватися процесу скорочення чи звільнення по статті. І третє, але далеко не останнє, це відповідальність перед контролюючими органами. Враховуючи те, що санкція за одного неофіційного працівника на сьогоднішній день складає сімдесят одну тисячу гривень, а з квітня, відповідно, буде вісімдесят тисяч, то це неабиякі фінансові втрати для підприємства, особливо для тих, хто тільки починає свою роботу. А зараз давайте поговоримо про переваги офіційного працевлаштування. Адже для вас, як для роботодавця, також писаний закон. Наприклад, в частині звільнення працівника, який вчинив дії, які конкретно суперечать вашим вимогам. Наприклад, ви прийняли працівника на випробувальний термін, і він відверто не справляється зі своїми посадовими обов'язками. Ви можете звільнити його як такого, що не пройшов випробувальний термін. Чи, до прикладу, всім відомій нам е, ситуації, коли людина з'являється на роботі в нетверезому стані е, алкогольного чи наркотичного сп'яніння, або ж взагалі не приходить на роботу. Це дає вам можливість звільнити його за прогул або е, за інші порушення трудового законодавства. Друга перевага – це можливість залучення кваліфікованих працівників. Повірте, ні один поважаючий себе спеціаліст не захоче працювати неофіційно. А для вас це офіційне працевлаштування, можливість кар'єрного росту, нормований робочий час та можливість офіційно здійснювати пошук працівників – це неабиякі плюси для бізнесу. І останньою, але головною перевагою в офіційному працевлаштуванні є ваша безпека у разі перевірки контролюючих органів. Як ви вже всі зрозуміли, за свій спокійний сон доводиться платити або у вигляді податків та заробітної плати, або у вигляді штрафних санкцій. Завжди всіх цікавлять альтернативні варіанти працевлаштування. Сьогодні поговоримо про один із них у вигляді цивільно-правових договорів. Такі договори можуть укладатися з фізичними особами або з фізичними особами-підприємцями. Основна перевага таких договорів – це їхня гнучкість в порівнянні з трудовим договором. Адже в такому договорі ви можете передбачити додаткові підстави відповідальності або ж підстрахуватися додатковими умовами у вигляді штрафних санкцій. Цікавим є те, що податкове навантаження як для трудових договорів, так і для договорів цивільно-правового характеру є одинаковим. Але основна перевага, яка завжди манить роботодавців укладати такі договори, це можливість не прив'язуватися до мінімальної заробітної плати. Тобто, умовно, ваш договір може складати і п'ятсот гривень в місяць, від яких ви і нараховуєте всі вище сказані податки. Якщо вас приваблює такий варіант укладення відносин із виконавцем, то Змушена вас розчарувати, що такі договори перебувають під пильним наглядом контролюючих та судових органів. Тому перед тим, як укладати такий договір, необхідно переконатися, чи підходить він саме для вашого виду діяльності. І на завершення не можу не згадати про контролюючі органи та їхні перевірки. Це планові та позапланові перевірки. Давайте зупинимося на позапланових перевірках, тому що вони відбуваються без попереднього повідомлення роботодавця. Отже, декілька лайфхаків, які необхідно знати, якщо до вас завітав інспектор з держпраці. Перше, це обов'язково перевірте направлення та попросіть копію для себе про проведення перевірки та перевірте службове посвідчення інспектора. Інспектор має право перевіряти тільки те, що стосується предмету перевірки, який зазначений в направленні, копію якого ви зробили для себе. Перевірка не може тривати більше, ніж десять календарних днів. Якщо перевірка перевищує цей термін, то ви маєте право вимагати її зупинення. Якщо ви не згодні з актом перевірки, то підпишіть його, але обов'язково в самому ж акті вкажіть, що ви не згідні з приписом інспектора та обов'язково оскаржите його в судовому порядку. Я повторюся, але все ж таки наполегливо раджу. Тримайте свої документи в порядку та основне, підготуйте нормальний клімат психологічний у своєму колективі, щоб ваші працівники знали, як потрібно себе поводити на випадок перевірки контролюючих органів. Якщо все ж таки вас оштрафували та ви розумієте за що і згідні оплатити цей штраф, то рекомендую вам оплатити його протягом десяти банківських днів у розмірі п'ятдесят відсотків. Тоді постанова буде вважатися виконаною в повному обсязі. Моя улюблена частина. Якщо ви ФОП першої, другої або третьої групи і під час перевірки у вас виявили неофіційних працівників, то перший раз вас інспектор не має права оштрафувати. Вам мають винести попередження. Я дуже часто чую на консультаціях, що найманий працівник – це занадто дорого. І проблема не в тому, що найманий працівник – це дорого, а питання в тому, чи можете ви собі його дозволити. А я вам щиро бажаю могти. Якщо у вас виникнуть будь-які питання, звертайтеся, пишіть в коментарях, радо на них відповімо.
З вами були Мар'яна Гартман, юристи консалтингової компанії Line protection.
Марія Грибанич.
Бажаємо успіху у вашій діяльності.